Погано, насправді. <laughs> Є такі міста, де плачуть два рази. Так? Перший раз, коли приїжджають, і інший раз, коли їдуть з того міста. Так? Є таке, також у нас така фраза. От у Франції, наприклад, є такий навіть фільм відомий, називається, я забув, як це буде українською, французькою мовою називається «Bienvenue chez les Ch'tis», тобто коли людина приїжджає на північ з півдня, на північ Франції приїжджає, йому здається, що все погано, все, ну, тобто вже кінець життя, і врешті-решт йому так подобається, що він коли їде, тобто він плаче, коли приїжджає, і плаче потім, коли їде назад. Тобто, насправді, я пам'ятаю, перший раз вже було вже ввечері, я приїхав, було темно, це була неділя вечір. Це було в грудні, тобто темно, плюс якось так не дуже багато було освітлення, людей мало, ну, звичайно, в неділю ввечері, тобто якось так було дивно. <laughs> Але вже, наприклад, понеділок вранці вже було краще. Затишністю своєю, це перше. По-друге, було практичне питання. Насправді, я більше зустрів людей, які були зацікавлені в розвитку нашого напрямку діяльності. В-третіх, дійсно, я чомусь відчув, ну і зараз я також дотримуюся тієї ж самої думки, що більше є потенціал для вивчення мови. Я взагалі почав розмовляти мовою, можна сказати, навіть точно 13 листопада 2017 року. Цього я не розмовляв. І я хочу сказати, я був впевнений, я так думаю, і багато тих, хто приїхав сюди з російськомовних званих регіонів, думають, ну тут вже українська мова уж точно. І, наприклад, ну і це також моя історія, хоч це, я думаю, всі розповідають те саме, якісь те, коли ти хочеш ти купувати, питаєш шкарпетки, це насправді це шкарпеток немає такого слова, там це носки, так? Або пам'ятаю, я не буду казати, в який саме магазин, але щоб не робити рекламу, я хотів купити папку.
Ну, папка, ну, я така людина, знову ж таки, для мене важливо вживати саме українські слова, а не ті, які схожі на російські. Я беру, відкриваю словник, дивлюся слово папка. Папка пише мені тека, насправді. Я <laughs> заходжу в магазин, то питаю, де можна купити теку. <laughs> Це на мене дивиться такими очима, каже, спитайте там. <laughs> Я приходжу, коротше, річ, спитаю, де знаходиться тека, а вона мені каже, а що це таке, насправді? Я пояснюю, вона каже, йдіть вон там, воно. Приходжу, там пише папка. <laughs> В Луганську, коли я приїхав, це було для мене перший переїзд, і я нікого не знав. Потім я приїхав в Одесу, те ж сама ситуація. Тобто потім в Івано-Франківськ, насправді, такі три великих таких етапи в моєму житті, якщо можна сказати. Для мене складно не з точки зору міста, а з точки зору просто моєї власної внутрішньої організації. Я просто люблю під себе підлаштовувати якесь місце та зустрічатися з людьми. Тобто я таки створюю свій мікрокосм такий. Є міста саме краєвиди, тобто природа, і такі як міста, як Слов'янськ, Святогірськ, де є ліса, є гори, також такі невеличкі, тобто рік, таке Сіверський Донець, наприклад, ріка. Це ж за часів Радянського Союзу це був курортне місто. Для таких людей дуже важливо знати, що вони не одні, що в них є вдома безпосередньо в родині, в них є там в тому колективі, де вони працювали, в тому колі знайомих, яких вони знали, що є люди, які знають про них, підтримують їх, співчувають їм і допомагають. І правильно ви кажете, донати – це одна справа, але просто віддати гроші і не співчувати, або не точно співчувати, не поділяти цю те ж саме якісь разом події. Звичайно, я хотів поїхати туди, де я народився, я і зараз можу поїхати насправді. До речі, там зараз мама моя туди знову повернулася, туди жити не захотіла вона тут в мене залишатися. А так я би, тобто туди я і можу зараз приїхати без особливих проблем, але, наприклад, в Луганську область або в Луганськ я, звичайно, приїхати не можу. Книги французькі, просто, знову ж таки, можна казати про класиків, які знають всі, починаючи від «Трьох мушкетерів», закінчуючи Нотр-Дам де Парі. Для того, щоб вчити мову, обов'язково знати культуру.
Є, наприклад, такий поет Жак Превер, тобто вірші якого просто необхідно знати, по-перше, з точки зору, що це дуже важливо для вивчення мови, вони такі невеличкі, граматично прості, лексично прості, але також зміст дуже глибокий. Je suis allé au marché aux fleurs. J'ai acheté des fleurs. Pour toi, mon amour. <laughs> Українською: я пішов на ринок квітів, я придбав квіти для тебе, моє кохання. Але це дійсно, насправді, сьогодні у нас 7 лютого, 14 лютого, знову ж таки, ну, всякого свято, не свято, така дата є. Просто що цікаво, і поступово він каже, je suis allé au marché aux oiseaux, пішов на ринок тварин і купив пташок для тебе. Потім він пішов на ринок, де продають металобрухт, купив ланцюги для тебе. А потім він пішов на ринок рабів і шукав її, і так і не знайшов. Я маю на увазі, що цікаво в тому, що, бачите, це також проблема кохання, вона завжди жива і відносини між людьми. Я вважаю, що Франція, вона відома своїми комедіями. Насправді, на відміну, наприклад, від американських комедій, де просто хтось впав, вже всі сміються. Якби це, ну, для мене це не цікаво. А французькі комедії теж ми кажемо ласкаво, так ви кажете, ласкаво просимо. Або така є інша комедія про одного заможного інваліда, якому допомагав рухатися чорна як прислуга, хлопець. Тобто це вони якби і комедії, з іншого боку, це не там хтось падає, сміється, а це дійсно глибокий філософський також зміст є. В середині 80-х років була створена така організація, асоціація, називалася як «Ресторани серця». Ресторани серця, тобто для тих, хто не має достатньо грошей, щоб погодувати себе, свою родину, саме можна було отримати їжу безпосередньо від цієї структури. І потім саме ця структура, вона започаткувала концерти, благочинні концерти співаків французьких, які давали ці концерти, збирали гроші, потім знову ж таки фінансували цю структуру. Так от, співаки – це тобто співаки першого рангу французькі, які збираються разом, які разом утворюють шоу, ну, просто підійшов до мікрофону, заспівав пісню. Вони, тобто я таку уявляю собі, репетирують там Багато часу, для щоб разом виступити. І це не просто співаки, там співаки, актори, футболісти відомі, там якісь там ще діячі інших напрямків, вони збираються разом, дають ці благочинні концерти. І отакий спільний, такий соціально-гуманітарний рух, але вони переробляють їх по-інакшому, і це кожна пісня є не просто, це якби кожна пісня є безпосередньо як мізансцен. Не просто є номер один у Франції. Був, ну він зараз помер декілька років тому, але це просто глиба така. У Франції це рок-співак, якого звати Джонні Алідей. Справді, от хто знає Джонні Алідея в Україні? Справді, дуже мало, насправді, це людина, яка, ну, збирала стадіони там за декілька місяців, там вже було, не можна було придбати квитків. Тобто і, наприклад, от його послухати, і це нібито рок-співак, і це цікаво і для молоді, насправді, і для старших людей.